Вітаємо, дорога церква! Ми з радістю готові розповісти про особливі події місяця. Служителі також потребують підвищення кваліфікації, і наша церква надає можливість підвищити свій рівень знань. Диякони та їх помічники пройшли тернистий шлях удосконалення, і ви тільки подивіться на щасливі лиця випускників. Наша церква постійно взаємодіє з церквами по всій Україні. Цього місяця наш пастор разом з єпископом Юрієм Михайловичем відвідали міжконфесійний з'їзд пасторів в Межигір'ї. А також наш пастор привітав з річницею церкву в Ужгороді, послуживши там словом. Як важливо бути соціальними і ділитись радістю і горем з нашими братами та сестрами з інших церков.
Як важливо допомагати людям, робити добрі справи, навіть коли не зовсім зручно. Ми постійно дбаємо та піклуємось про місцевих, переселенців, потребуючих. Протягом цього місяця наша церква також підтримала багатьох людей продуктовими наборами та різними видами гуманітарної допомоги, при цьому проповідуючи Слово Боже для них. Сійте Боже Слово різними методами, нехай Боже Царство росте та помножується. Декілька тижнів тому нас відвідали чудові гості Руденко Олексій та Олег Живаго. Ми почули зворушливе свідоцтво та дійсно цінне слово про любов. Щира подяка гостям, що завітали та поділилися з нами цінним відкриттям.
Наприкінці вересня, нарешті, за довгий час ми мали змогу відвідати семінар у Вишневому і разом відсвяткувати річницю Центральної церкви, побути разом в духовній та сімейній атмосфері.
Церква Спасіння міста Богуслав оформила всі документи під будівництво великої зали. Ось наші володіння. І як завжди, ми висловлюємо щиру подяку всім вам за те, що піклуєтесь та переживаєте за нашу церкву. Рясних Божих благословінь!